Ну, повертаємось до Охматдиту. Там наша колега Марічка Падалко зараз на місці подій.
Марічка Падалко.
Дізнаємось від неї, що відбувається прямо зараз. Марічко, привіт, розкажи, будь ласка, що відбувається прямо зараз, що ти бачиш?
Вітаю, друзі. Ну, скажімо так, зараз повітряна тривога, і як тільки вона була оголошена, знаєте, такі вулики, які рухалися від цього пошкодженого приміщення в умовні укриття, але оскільки так вже 10 хвилин як тихо, люди знову починають далі щось робити, тому що до тривог ставляться дуже уважно. Я сюди прийшла пішки, тому що я сусідка, можна так сказати, Охматдиту. Для всіх, хто хоче допомогти і долучитися, скажу, що ця місія зараз має бути покладена більше на сусідів, тих, хто живе поруч, тому що дістатися зараз сюди на громадському транспорті, на власному авто дуже складно. Всі під'їзди перекриті для автівок. Переважно сюди під'їжджають пожежні машини швидкої допомоги. Але, знаєте, дуже зворушливо, коли ти йдеш і в кожній руці бачиш пляшку. І я йшла за такою літньою жіночкою, яка попросила хлопчика донести їй пляшку, бо їй дуже було важливо долучитися і принести цю воду. Треба сказати, що на входах зустрічають прямо вже і поліцейські, і надзвичайники з такими візками, як в супермаркетах ці пляшки завантажують і швидко везуть. Натовп, який сюди рухався, був надзвичайно великий. Його зараз обмежили і перестали людей, знаєте, от за це таке коло всередину пускати, навіть журналістів. Звідти зараз вийшла наша Наталка Нагорна, яка від початку там всередині працювала. Більше туди нікого не пускають. Так само не пускають на територію Охматдита, вочевидь, тому що саме зараз повітряна тривога. Офіційно оголосили про те, що знаємо щонайменше про двох загиблих саме в Охматдиті, 15 поранених. Поки ми були в укритті, я з працівницею спілкувалася, вона каже, що, звісно, точно ми нічого не знаємо, але від рентген-залу нічого не залишилося, тому дуже переживають за тих людей, які були там. Знаєте, символічно, що я тут востаннє була буквально кілька тижнів тому, коли ми презентували чергову кампанію, яка заохочувала людей здавати кров, тому що літо – це складний період для донорства, тому що запаси потрібно поповнювати постійно. І поки ми тут стояли і нас не пускали, просто вибігали лікарі і казали, наприклад, перша негативна, журналістів питали, в кого є, тому що кров потрібна. Але якщо ви хочете зараз здати кров, тут її вже не приймають. Я зустріла свою колегу Ніну Грушецьку, і от вона прийшла сюди здавати кров, її відправили в 17-ту лікарню. Я не знаю, наскільки це єдина лікарня, але станом на зараз от інформація є така. Перше, що є потреба в крові, і друге, що В Охматдиті їх вже не приймають. Тому, друзі, пам'ятайте, наскільки донорство важливо, тому що зараз працює та кров, яку змогли наперед здати, вже яка пройшла перевірку, зараз цю кров вливають. Тому зараз ми робимо запаси на майбутнє. Атмосфера тут робоча, але, знаєте, на обличчях людей, звісно, просто шок і нерозуміння. Ми всі знаємо цей новий корпус Е. Тут щоп'ятниці, зокрема, наша колега Соломія Вітвіцька проводила концерти вже останні 2 роки на підтримку дітей. Зараз шоковані батьки. Я бачила, як маленьку дитину ще на руках тут швидко виносили, вивозили. Але всі дуже згуртовані, всі один одному допомагають. Тут станом на зараз ситуація така. Ми чекаємо на відбій повітряної тривоги, щоб всі спецслужби далі продовжили розбирати завали. Евакуація пацієнтів з Охматдиту триває. Студія.
Я думаю, що зараз ти кажеш, що потреби в руках немає, ну, оскільки повітряна тривога і дуже багато людей вже прийшло, і тому всіх так розподіляють, хто зараз потрібен, хто потрібен пізніше. Але я думаю, що на вечір.
Але це неймовірний прояв незламності українців, те, що Путін хотів демонстративною атакою зламати нас, в нього знову нічого не виходить. Українці замість страху відчувають лють, ненависть і бажання допомогти один одному. Тому дуже, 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 дуже круто, що от ми бачимо, як українці навіть обмежили, не пускають людей, тому що людей, які прийшли допомагати, набагато більше, ніж потрібно. Марічка, дякуємо тобі за включення.